Наприкінці 19 століття Сполучені Штати були, по суті, ізольованою державою. Їхня конституція забороняла колонії, а традиція зосереджуватися на власному континенті трималася ще з часів Джорджа Вашингтона. Але коли країна зіткнулася з кризою перевиробництва, постало питання, куди подіти гори товарів із фабрик і заводів. Відповідь була проста – за межі США. Так почалася нова ера американської історії – ера експансії. У 1890-х США вже перетворилася на індустріального гіганта. Фабрики працювали на повну, виробляючи сталь, зброю, текстиль, цукор і безліч інших товарів. Але внутрішній ринок був обмежений. Мільйони американців споживали продукцію, та цього було замало. Країна зіткнулася з класичною проблемою капіталізму – кризою надвиробництва. Рішення – шукати зовнішні ринки. Проблема – у США не було колоній і формальних торгових контрактів. Саме тоді в хід пішла модернізація флоту. Америка будує сучасні кораблі і виходить у Карибський басейн та Тихий океан. Першою мішенню для експансії стає Куба. 1896 рік. На Кубі починається революція проти Іспанії. США позиціонують себе як захисники свободи і проголошують: «А чого це ви, іспанці, утискаєте кубинців?» Війна США та Іспанії починається у 1898 році. Цікава деталь. У цій війні народжується майбутній президент Теодор Рузвельт. Він командує загоном вершників-ковбоїв Rough Riders і здобуває славу на Кубі. Цей піар на війні буквально виведе його у Білий дім. Війна закінчується швидко і із явною перевагою США. Іспанія втрачає Кубу, Філіппіни, Пуерто-Ріко та Гуам. Але Куба формально не стає колонією. Американці залишають її незалежною, в лапках, хоча там з'являється військова база США Гуантанамо. Конституція США забороняла створювати колонії, тому вони вигадують іншу схему – військові бази та особливий торговий режим. З'являється доктрина Most Favored Nation. Країна отримує вигідні умови торгівлі з США. Якщо ж відмовляється, американці висаджують десант.
Приклади. Панама. Американці підтримують її відділення від Колумбії і одразу ж будують Панамський канал. Філіппіни. Після війни з Іспанією тут починається справжня кривава війна проти США. Загинуло понад 4,5 тисячі американських солдатів і сотні тисяч філіппінців. Але в результаті США отримали стратегічну базу для торгівлі з Китаєм. Гаваї. Спочатку військова база, а згодом штат США. Гуам стає перевалочною базою для флоту. Пуерто-Ріко перетворюється на американську територію. Фактично США стають імперією без формальних колоній, але з мережею баз і залежних територій. На межі століть США відчули головне – вони можуть впливати на глобальну політику. Якщо раніше це була країна фермерів і одноповерхової Америки, то тепер гравець, який конкурує з європейськими імперіями. До Першої світової США вже мають військові бази в Тихому океані та Карибах, контролюють ключові морські маршрути і торгують із Китаєм та Японією. Цей смак сили став фундаментом для подальшої історії, участі у світових війнах, плану Маршалла і сучасного статусу США як наддержави. Криза надвиробництва змусила США подивитися за межі власного континенту. І пошук ринків збуту перетворив країну на світового гравця. Куба, Філіппіни, Панама, Гаваї, Пуерто-Рико – усе це було частиною великої шахівниці, де Америка робила свої перші кроки як імперія нового типу. І хоча Конституція забороняла колонії, у реальності США створили модель глобальної присутності, яка працює й донині.